Марто, ваша перша шпальта була в The Guardian, в британському виданні двадцять четвертого серпня, коли Україна проголосила незалежність. Як це було? Ми рівно двадцять п'ять років це назад було.
Перший раз, що моя стаття появилася на першій сторінці. Бо я вже працювала для них кілька місяців, і в Україні відбувалися новини. Але
Ви тоді приїхали з Канади, так?
так, я тоді робила свій докторат в Оксфорді і приїхала в Радянський Союз ще, щоб робити дослідження в архівах. Але тут стільки цікавого відбувалося, що я вирішила, о, я хочу просто бути репортером. І я звернулася до британської газети The Guardian і почала їм писати репортажі. І це було так, ну, може, раз в тиждень, може, раз в два тижні, щось такого відбувалося в радянській Україні. А тоді ритм почав мінятися, і тоді а, переворот, і проголошення незалежності, і ці всі події, це стала топ-новина. В той час також відбувалося багато не тільки в Україні, то то не було тільки про Україну, але то, що в Москві, то, що в Україні. двадцять четвертого Україна was the top story.
Ви були в парламенті. Як взагалі це було? Що це був за день? От нагадайте.
О, то був прекрасний день, так як сьогодні, сонечко світило і проголосили, бо парламент був на канікулах, так як тепер.
Для...
Але у зв'язку з путчем оголосили, що має бути надзвичайне засідання. І всі журналісти, які були, нас було чотири тільки західних журналістів в Києві в той час, ми всі бігом до парламенту. І то було так цікаво, бо я йшла а, інститутською і тоді по Садовій, і до парламенту. І просто люди йшли. І то була така хвиля. І чим ближче до парламенту, тим більше людей. І перед парламентом стояло вже багато людей, тримали цей прапор, що на фотографіях видно. І було трошки тяжко пройти там, де преса заходить, і нас пустили. І день засідань був досить довгий. І було невідомо, як, що, що, що. Всі чекали, що має бути. І такий один депутат ам, а, Івано-Франківської ради, Микола Яковина. Ми його, я його знала ще з інших джерел, і він до мене там підходить в прес-ложі і каже, хочеш щось побачити? Я кажу, так. Ми сідаємо собі там в іншому місці, і він відкриває і показує мені документ. Я дивлюся, акт проголошення незалежності, текст. І я так дивлюся і думаю, о, бо ми знали, що щось буде, але і чекалося, коли то і як то все має відбуватися, бо тоді ще комуністична партія мала більшість. І не було відомо, чи вони будуть голосувати, чи ні. А в парламенті є ці такі підземні зали, і там ніколи іноземних журналістів не допускали. Але Дмитро Павличко, який тоді був Він не був депутатом, він був, здається, голова комісії а, міжнародних справ.
Ну, в Русі, в Народному Русі, був парламент.
І він нас запросив і каже: "Ходіть". І нас повели такими підземними переходами, і там засідала фракція комуністичної партії. І вони обговорювали, чи голосувати, чи не голосувати. І Мороз, Олександр Мороз, переконував, щоб голосувати. А голова тоді був Гуренко. І він ніби був проти. І була така бурхлива дискусія. І тоді ми вийшли звідти, і я подумала, вони всі проголосують. І Мороз переконав їх. І тоді вертається до залу і ставиться на голосування. І то, знаєте, на тій дощ таблиці ти-ти-ти-ти-ти-ти, і тоді рішення прийнято, і цілий зал піднявся, і всі починають там співати, плескати. А той прапор, який стояв там цілий день, його починають вносити. І то також було таке, бо в парламент не може зайти без перепустки. То депутати від руху, вони вийшли до людей, і вони взяли цей прапор і його так занесли. І там, я тепер дивилася знову на ці фотографії, там Іван Заєць, а покійний депутат Ємець, і вони так несуть цей прапор, і вони його занесли допереду. А ми там вгорі в прес-ложі стоїмо і дивимося, як це все, і співають гімн. І в парламенті, то був перший раз, що я чула, що співали національний гімн України.
Марто, четверо у вас було іноземних журналістів, хто ще троє?
Сьюзен Віц, вона працювала для Independent, Стівен Малві, Telegraph, і Христя Лапичак, Ukrainian Weekly. В той час ще були інші, ще була Христя Фріланд, яка писала для Financial Times. О, перепрошую, ще була Наталя Федущак, Wall Street Journal, тоді вона писала. Um, Боб Сілі працював Times, але всі поїхали додому на вакації, бо то літо. І вони роз'їхалися, і то нам actually допомогло, бо тут було тяжко дістати інформацію. So я телефонувала до Лондона, кажу: "Боб, що там діється?" А він слухав C N N і мені говорив по телефону, що він бачить. Бо тут, ви знаєте, Лебедине озеро грало, <laughs> і нічого не було знати, що діється. So інформація йшла з заходу, хоча ми тут були. І тут на Майдані мітинг стояв.
От тут, за, та, в цей час, та, були люди.
Отут, отут, отут. І ці міліціонери стояли, і люди, і це було дуже мирно. Але тоді, коли оголосили, що путч завалився, люди почали. І переважно, коли таке відбувалося, міліція людей била. Але в той день вони просто відступили. І то було таке, ну, відчувалося, що зміна. Що перший раз міліція, бо не раз були ці такі мітинги, люди починають на, натискати і їх б'ють, і тоді там поранені, і швидка викликається, а тут вони просто So, то був такий знак, що щось справді змінилося.
Марто, це було британське видання, на той час всі були зацікавлені в путчі, ну тобто це було щось неймовірне, те, що відбувалося в Москві. І тут Україна. А як взагалі це сприймалося, наскільки це було тоді вагомою саме новиною на тлі всіх цих подій? Горбачов, Єльцин, путч, Радянський Союз?
Були дуже е, багато уваги на те, що відбувається в Москві. Але поодинокі журналісти розуміли, що справді те, що відбувається, є в республіках і особливо в Україні. І Джон Ретті, який мене брав на роботу до Guardian, він це розумів. А шеф бюро на той час, Джонатан Стіл, він все ж таки був зосереджений на Москву. Але оскільки він поїхав там дивитися, що діється в Горб... з Горбачовим, Джон Ретті в Москві, а, в Москві сидів, і він: "Марта, давай матеріал, що там відбувається". І була зі мною така дискусія з моїм bureau chief, який він не вірив, що тут справді рухається в напрям незалежності. Невже ж незалежність? Знаєш, той Chicken Kyiv speech, бо ж то було таке ставлення, що ну тут, тут щось
Буш. Я нагадаю, та, що це була промова, де фактично Буш, приїжджаючи наприкінці, ну, менш як за місяць, в кінці там, тридцяті числа липня з, з трибуни Верховної Ради сказав, що фактично той самогубчий націоналізм, за свободу так, але от перед, перед застерігав, ні.
першого липня. Незалежність це є не, не, не женіть. І я пам'ятаю, як ми вийшли з Верховної Ради того дня і беремо інтерв'ю з паном Чорноволом, і він каже, як гарно, що американці приїхали нас вчити про демократію. Але ми знаємо, що ми робимо, і ми будемо робити так, як ми вважаємо. І то було таке ставлення, що куди Україна рветься, що було таке м, головна думка в Вашингтоні, і це тепер документував професор Сергій Плохій в своїй книжці, що в Вашингтоні не хотіли, щоб Радянський Союз розвалювався, і не хотіли, щоб Україна йшла в незалежність. І до проголошення незалежності інколи було тяжко статтю помістити, бо це не цікаве, це не цікаве. Але тоді, як це сталося, воно стало дуже цікаве.
А от двадцять п'яте серпня всі вийшли на вулицю і що? двадцять четвертого проголосили. Як це взагалі, як ви, я думаю, як іноземні журналісти говорили з людьми? Тобто якісь люди були тут на Майдані, якісь, певно, можливо, і не усвідомили, що відбулося.
А, то є дуже добре питання, тому що так як сьогодні, дехто цікавиться, що відбувається, а дехто тільки хоче знати, що вони будуть їсти і де вони будуть відпочивати. І приблизно так само було і тоді. Були такі люди, що стояли на Майдані і тут, і біля спілки письменників, і біля парламенту, а були такі, які собі просто ходили і не цікавилися. So, я думаю, що є нормально, що різні люди мають різні погляди. Але що було дуже таке м, навколо Верховної Ради, як це рішення було прийнято, це було піднесення. А тоді було питання, що буде далі.
Бо комуністична партія є, має більшість в Верховній Раді. І наступний крок двадцять сьомого, бо то двадцять четвертого було субота, а оголосили на двадцять шостого, перепрошую, на понеділок ще одне засідання, де обговорювалося заборону комуністичної партії. І тоді, там, де тепер на Банковій сидить президент, це колись був Це Ка Ка Пе У, це був Центральний комітет Комуністичної партії України. І тоді, коли їх заборонили, ми з Миколою Вереснем побігли туди і опечатували будинок, щоб всі документи зберегти. Приблизно так, як, як Янукович втік, що треба документи зберегти, щоб було з чого дивитися. Бо люди люблять сховати, знищити, вкрасти всі докази, що вони робили, що вони не хочуть, щоб бачили. І тоді, коли заборонили, вони не заборонили, вони... М, ем, they, е, то не була заборона, як то було, що комуністична партія, е, просто їх діяльність припинили, щось такого було. So, то не було такий outright ban. То було таке, що припиняється їхня діяльність і заморожуються їх фінансові рахунки. То також було важне, бо вони контролювали всі гроші, і щоб гроші не втекли, бо вони зразу би ці всі гроші попереправляли.
Марто, є нині думка, що от якось так дуже просто, безкровно далася незалежність, мало не випадково. Є такі різні думки, я зараз просто ту озвучую. А насправді, як тоді це відчувалося? Наскільки це було, от всі знали, що от Союз вже доживає останні роки, ніби це от, от так і мало статися. Наскільки це було розуміння тоді, що так і мало статися?
То є знову добре питання, тому що тоді ніхто не знав, що буде. І ми тепер дивимося назад, і нібито всі знали, що так буде, бо воно так і сталося, але в той час ніхто не знав, що буде. І коли цей путч стався дев'ятнадцятого серпня, всі перелякалися, тому що було таке відчуття, так, все, танки зараз приїдуть, всіх будуть арештувати і будуть розстрілювати, і цей експеримент з демократією не вдався. І також не треба забувати, що не було жертв, тобто нікого не вбили в тих процесах до незалежності. Але ці мітинги, які відбувалися, ОМОН і міліція били людей. Вони фізично, і я це бачила, коли люди стоять, і ці просто і розбивали голови. Я один раз дістала легенько по голові, тому що приїхав Гелмут Кол, приїхав зустрічатися з Горбачовим тут під Києвом.
Німецький лідер.
І журналістів туди повезли. І я, ти знаєш, як журналістка, я дивлюся і я біжу, а там охорона всюди стоїть. А я не дивлюся на охорону, я дивлюся, що я хочу підбігти і запитатися, дістати цитату. І я біжу, і я так одним ухом чую, що хтось каже: "Марто, обережно", і я тоді відчуваю, бум по голові мені дав, бо я переступила той кордон там, де вже не можна було йти. Але тоді всі інші журналісти збіглися, крик. Але то, що ставалося, людей били і арештували, і саджали в тюрму за те, що вони протестували. So, обійшлося без смерті, але це не було легко. І це треба було бути відважним, тому що ніхто не знав, що Радянський Союз розлетиться. І я не була, я не знала. Я приїхала на п'ять місяців робити дослідження. Я не знала, що тут Радянський Союз розлетиться і Україна буде незалежна, і все так піде. Це тепер легко дивитися, але тоді це було дуже складно.
Марто, це було ваш перший такий візит тоді в Україну? І як це сприймалося, коли ви там людина народжена все-таки в Канаді, але в родині українського походження, в українській родині приїхала вперше в таку Україну часів перебудови, але ще радянську? Як це було?
Дуже радянську.
Зовсім інше, певно, що розказували батьки.
Так.
І...
Так. А, це була actually моя третя подорож, бо мене батьки вислали, як я була ще а, школяркою, подивитися на Україну. Це було вісімдесят другий рік, це ще був такий період застою. І м, я ту першу, але то була коротенька подорож, і тоді я приїхала в літі дев'яностого року на таку а, а, reconnaissance mission. Знаєш, та як ти кудись їдеш, ти мусиш подивитися наперед. So я приїхала так на тиждень подивитися в дев'яностому році, як тут, що тут, що мені треба буде, як я приїду на п'ять місяців. Але перший раз, що я приїхала жити, то було, власне, березень дев'яносто першого року. І що мені тоді дуже вражало, і до деякої міри воно змінилося, до деякої міри не дуже, як люди поводяться. Я пригадую, тут колись був такий фонтан, і було літо, і гарячо, і я просто пішла туди, зняла взуття і залізла з ногами до води охолодитися. Людина, з якою я була, каже: "Що ти робиш?" І всі на мене так дивилися. А тепер це є стало нормально. А люди тепер с- а, спілкуються і рухаються приблизно так, як в Канаді, в Америці, в Британії. А раніше люди якось так, і як тіло, і як вони говорили, було дуже таке відчуття, що це є недемократичне суспільство. Друге дуже сильне враження, а, дуже багато російської мови. І коли я говорила українською, була одна з двох реакцій. Або людина починає голосніше по-російськи на мене гарюкати, або людина: "О, ти українською мовою говориш". So, це мовне питання мене також дуже вразило. Um, Що дивитися з перспективи, дуже часто тепер люди кажуть, як мало змінилося, як погано. Тут було дуже мало їжі, тут були черги, тут були дефіцити. І я цього, ну, це для мене було щось таке, що і йдеш в магазин, де пише овочі і фрукти. Це березень дев'яносто першого року, там лежить якась картопля напівгнила, якась морква напівгнила, і на, десь на поличці якісь баночки соку, і все. Порожні полички. Я думаю, що я тут буду їсти, що я буду їсти. І тоді я знайшла Басарабку. І там на Басарабці було щось трошки більше. Але що, я думаю, багато людей забули, які це були дефіцити. І я вже не говорю про одяг, я говорю про елементарну їжу. І за хлібом були черги. І я багато ваги стратила, бо я не буду стояти в черзі, я того хліба не буду їсти. І тоді я, якісь друзі мене бачать і кажуть, що з тобою сталося, де твоє... Бо просто не було що їсти так багато.
Марто, ти, ми потім займалися Києво-Могилянською академією, і от ми зараз говоримо про не просто двадцять п'ять років незалежності, а от на Громадському цими днями ми такі готуємо речі про двадцять п'ять років громадянського суспільства в Україні. І от цікаво, студенти з висоти цих років, якими вони, наскільки вони вагомими, що це для України було?
Ті студенти, які я, з якими я перше працювала, як я тільки почала там, вони феноменальні. Бо я навчилася про академію від Сергія Іванюка, це знайомий моїх знайомих письменників. І ми десь там були в гостях, і він мені розказує, буде Україна незалежна, ми створимо університет, нам треба викладачів, ти з Оксфорду ходи, викладай. І ми там сидимо при столі, трошки, ну, подають коньяк. Я кажу, добре, підписала. І тоді Україна стала незалежна. І вони відкрили академію, і я приїхала викладати. І ті перші студенти, вони, як відомо, вони йшли, знаючи, що невідомо, що буде з тим дипломом. Але це були такі феноменальні люди, і я з ними тримаю контакт по сьогоднішній день. І вони пороз'їждж... дехто пороз'їжджався, дехто тут розвиває, але це, ам, то були люди такі ідейні і розумні. І вони знали англійську мову, і вони були амбітні. І дехто прийшов з інших університетів, бо вони хотіли справжню освіту. І це є, що В'ячеслав Брюховецький, Сергій Іванюк, Олексій Гарань, це є, що вони створили. І це є щось такого, Я не знаю, звідки в них така ідея прийшла, але це просто феноменально, тому що вони розуміли, що треба будувати майбутнє, а майбутнє – це є молодь і це є освіта. І я би дуже хотіла, щоб і сьогодні люди, які є при владі, не забували, що в освіту треба вкладати гроші і треба викладачам платити, щоб вони могли нормально працювати. Бо ці зарплати, що в університетах є, це не є зарплати. Люди не можуть жити на ті зарплати. І якщо це буде продовжуватися, це дорога в нікуди. То в освіту треба вкладати гроші, бо це є майбутнє. І тоді вони то розуміли. So, я надіюся, що і сьогоднішні.
Що думаєш, буде, що буде для вас, напевно, якимось знаком, от якщо дуже коротко, уявімо Україну через двадцять п'ять років. Якісь речі вже маємо через двадцять п'ять.
О, я можу просто розказати, як я бачу, щоб воно було просто в моїх мріях.
Хотіла б, так.
А що це суспільство, що кожен приймає іншого. Що ваша думка і моя думка може бути радикально інші, але що я вас послухаю, ви мене послухаєте, і ми можемо мирно співжити. А що тут нема зовнішньої агресії, що люди, які керують Росією, є демократи. І є сусідські відносини, так як між Канадою і Америкою, щоб так було між Україною і Росією. Щоб люди, які є недемократично налаштовані, щоб вони кудись позникали і щоб їх просто не було при владі. А люди, які керують цією країною, розуміють, що вони, їх інтерес і інтерес суспільства є один. Що як всім є добре, їм є добре. І завжди будуть такі люди, які думають більше про себе і більше про гроші, і як, але щоб їх було менше. Тому що в Канаді є такі люди, що думають про владу і гроші, але то не є більшість. І щоб кожна людина в цій країні могла почуватися, що вона хоче тут жити, що вона може себе тут реалізувати, що не думає, як мені втечи звідси і куди поїхати, а що я хочу тут жити, бо тут є добре. So, то є, що я бачу.
Дякую.
Дякую тобі.